Затягую. Ну, наче затягнуло. Давайте провіримо. Що пробуємо саму товсту, мабуть, да? Давайте березову цю товстючу. Ой, не знаю, хлопці та дівчата. З Богом! Є така у мене ще штука, друзі. Вона зроблена вже дуже-дуже давно, але я її так трошки відреставрував, підтягував, підфарбовував. От така от станінка. Получається, ну як воно, стаціонарний відрізний станок, да, називається. В основному різав метал на цій штуці. Але хочу її зробити для іншого. Зараз все розповім. Вкратце, давайте вкратце, що у нас виходить. Диск відрізний, діаметр 300, посадочне місце 32 мм. От виточений з труби 140 мм. Зроблені дві проточки, поставлені два підшипника. Вал стоїть 25 внутрі. Довжина всього вала 250. Так. По шківам. Шківочок тут у мене стоїть на 7, ну, 70 мм. Профіль Б ремень. А на самому двигуні стоїть на 120 мм шківок. От, двигунчик тут, звісно, не дуже ахті, 1,5 кВт, 1420 обертів. Трьохфазний, якийсь імпортний, німецький. Але, блін, він трошки не того. Якби він був 2880 оборотів, вопросів не було б до нього. Ну, який є. Тут стояв іначе двигунчик, бачите? А той був класний, але він був підпалений. Той був на 3000, то бомба була. От, зробив таку пластину перехідну. Якщо видно, може з цього ракурсу буде ось. Це основна, а це вже з десятки зробив під цей двигун, щоб совмістити з цією пластиною існуючою. От. Кожушок. Потім що? Все це зроблено з уголка, 60 уголок, 60 на 60, 5 мм товщиною. Тут стоїчки зроблені, швелерок сотка, п'ятерка товщина. Механізм, який опускається, отак от він все тут дуже просто зроблено. Получається трубка. Ну, обична, да, труба, 28 мм знаружи. От, і вибрана під 20-й, по-моєму, вал. Вроді 20-й чи 22-й, вже не пам'ятаю. Все. Отак все зроблено. Тут у мене столик 300 на 300, товщина 15 мм.
От так. І до цього столика ще у мене ставиться от такий от уголок. Я його не пофарбував, є болтики потай. Отак він ставиться. Трохи незручно, звичайно, одною рукою. Ну, ви зрозуміли, і до цього уголка вже ложиш трубу чи кутничок, притримав рукою, нема ніяких зажимів, тисків. Можливо, зроблю. І все. Ось хочу ось ці болтики від цього кутничка потайні. От, хочу все ж таки такий експеримент зробити. Поставити цього диска. Так, пильного. І різати ветки. Куча веток, гілок. Там, де лінія електропередач у мене йде, я ще весною їх порізав, бо там капець що робиться. Там, мабуть, прицеп цих веток. І хочу на цурочки такі різати і в котел на отоплення. От. Єдине, що <clears throat> вона у мене не мобільна, ця штука. А вес у неї, я вам скажу, кілограм 50, мабуть, це як мінімум, можливо, і більше. Думав, колищатка якісь поставити. Є такі колищатка. У мене пара таких є, що накачуються. І таких є декілька штук обычно. Ну, це воно не резина, я не знаю. Воно типа резина, але на самом деле такий пластик якийсь. Ви зрозуміли, да? Якось зробити, щоб вона каталась. І була мобільна. Навірно, так і зробимо зараз мобільна і зробимо випробування. Висота цієї станіни, получається 650 у мене міліметрів до сюди, плюс тут 60, плюс столик, ну, 75. От. В принципі, комфортно, спина не гнеться, 75-80 висота від землі. Можна сміливо робити і працювати. Так, от єдине, що не знаю, як по цим гілочкам, а гілочки там такі будуть, я думаю, і по 100 мм в діаметрі. Як цей моторчик поведе. Можливо, його буде замало. Ремішок треба ще підтягнути трошечки. Такий він трошки розслаблений. Але з другої сторони, хорошо, що розслаблений, щоб якщо заклинить двигатель, щоб не гудів і не димів, і не горів. Так, ну ось, друзі, прикрутив я цей кутничок до робочого столику. І зараз будемо разом з вами різати метал, покажу, як воно працює. Не забуваємо про техніку безпеки, одягаємо очки, треба ще якось этот. Ось є такий у мене квадрат 30 на 30, товщина 2 мм стінки. Ну, давайте попробуємо його порізати. Взявся, притримую. Там у мене стоїть мікровиключатель, який підключає пускач магнітний. Поїхали.
Ну, ось так от, друзі, получилось. Як ви бачили, якщо сильно прижимаєш, то воно, ну, хоче зупинитися. Ще круг тут, розумієте, сам круг цей, товщина у нього 3 мм, чи 3,5 навіть, я точно не міряв. Він такий товстуватий. От, але ріже дуже рівно, все нормально. От, давайте ще цю сторону одріжемо цю штуку, вона мені не потрібна, і буде у нас хороший квадратик буде для якихось поділок. Поставили знову. Поїхали, поїхали. Це мене. Відсунулося, я хотів дорізати. У мене там ще той мікрик буває, він працює з задержкою. От дивіться, раз він погано відходить. Оп. І станину треба виставити рівно, щоб не хиталось. Ну все, як ви бачили, все працює, ріже, ну не супер бистро, швидко, верніше. Ну дуже хорошо, не то, що болгаркою різати, ногами його тримати. Це дуже хороша штука, вона мені допомогла багато в чому. Так, що от по включателю, ось дивіться, тут у мене, бачите, мікрик, і от там той піптик, він, ну, треба його змазати, в общем. Оце сам цей піпсик, він відходить якось так дуже-дуже. Оп, все, бачите, він відійшов. Раз. От, тут стоїть магнітний пускач, катушка його на 220 вольт. І включається управління от цим мікриком. Тобто підняв, і він зупинився. Так, що тут ще є у мене? Яка, дивіться. <clears throat> В даний момент воно опускається от тільки отак. От все. Ось піднято. Тут у мене десь до столу 18-19 сантиметрів. Ось так от. Раз, все, це він опустився. От, якщо треба нижче, ось ограничитель, він отак от убирається в сторону. І от дивіться, що тепер я можу спокійно опускати його аж до нет. Бачите? Ось. Навіть він усе упирається вже в сам стіл, бачите? От. Ну, працюю я зараз на ограничителі. Оце ограничитель. Тут ще пружинка була у мене, вона зломана. Треба поставити на всякий случай. І все. Хоп, все. Тільки по столик. Ось з цієї сторони гарно видно. Так, по металу я вам показав. Зараз поміняємо диск пильний на диск відрізний чи пильний навпаки. Що куди. Це 300-й диск. Якийсь імпортний. Вже давно не новий. З побідітовими такими от напайками. Не новий, але буде різати. Єдине, що боюсь, що прийдеться мені двигунчика все-таки замінити. Оцього. 1,5 кВт, повторюсь, 1420 обертів на хвилину. Ну, за счет шківків 120 і 70 у нас тут на цьому валу десь 2,5, 2800 оборотів. Так, ну що, відкручуємо відрізний диск. Різьба тут ліва, значить в праву сторону. Ударним гайковертом дуже класно все відкручується. Так, це знімаємо. Тут у мене виходить сам вал на 22 можна ставити, але є така от шайбочка перехідна. Єдине, що не знаю, можливо, прийдеться ще. Так, прийдеться, мабуть, ще ставити. А може і зажме, зараз побачу. Без ударного цього гайковерта дуже важко відкрутити. Практично невозможно. Затягую. Ну, наче затягнуло. Давайте провіримо. Які ставки ваші? Я гадаю, що не вийде.
Так, ну що, все, поставив вже цього диска, як ви бачите самі. От не знаю, який буде результат. Ось такий дручок знайшов. Це сосна, отакий, бачите. Ну, десь, мабуть, 50 точно буде. Давайте попробуємо, як воно загризе, не загризе, зупиниться двигун, не зупиниться двигун. Все в онлайні. Єдине, що треба зараз трошки виставитись мені. Ну, треба потерпіти, значить. Так, все піде, піде, все ріжемо. Включаю електрику. Знову техніка безпеки, очки, бачите, все як потрібно. Ну що, Боже, допоможи. Так десь. Ну давай. Біля сучечка. То нормально, йолки. То дійсно нормально, да? Єдине треба, зараз я вам скажу, що треба. Та ти що? Ну давайте вже доріжу ці дрова дав. Та ти що, я, звісно, не ожидав цього. Та ти що, дивіться. Нормально, ні, ну сосна, звісно, вона трохи ще сировата. От. І я розумію, що вона м'яка. А якщо вона буде суха, буде трошки йому тяжче. Так, дійсно, вийшло все дуже гарно і ріже навіть легше, ніж метал. Хоча я думав, буде загризати. Клас. Просто клас. Бачите, победит є победит. Він тонесенький, пропил тоненький робиться. Вообще класно. Так, що треба доробити, зразу бачу. Треба отут де кутничок, мабуть, більше поставити. А можливо, навіть такі типу швелірка, щоб туди ложити. Хоча, може і ні. Ну, це одне. Друге, треба зробити отут такий уклончик столика, да, такого подальше, щоб одрізав, воно туди упало, одрізав, воно упало. От. Так. Тут у мене дірочки готові є. Тоньше. І для чистоти експерименту, так, пішов я під лінію ЛЕП, забрав три різні деревини, які я зрізав весною, які собираюсь різати. Дивіться, це береза, вона з корою 90. Ладно, тут вона буде десь, ну хай 80. Буде, та більше, мабуть. Потім оце верба 65. Ні, десь 60 верба. І клен. Ну, клен я поміряв, він 65. От, зараз попробуємо це ці, як вони підуть. Якщо підуть, то буде добре. І потім я вам ще кое-що розкажу. Чекайте.
Так, ну що, пробуємо саму товсту, мабуть, да? Давайте березовицю, товстючу. Ой, не знаю, хлопці та дівчата. З Богом. Трошки ставало, але мені кажеться, що це ремішок пробуксовував. Ну що, я вам скажу, по березі питань немає, да? По березі. 65. Оце ця сама товща була. Ну, шкуру ми не вважаємо, правильно? 80. Мені кажеться, що по березі взагалі класно, да? Ремішок буксує, 100%. Підтягнуть ремішка і все. Так, давайте ще вербу зараз. Верба отака. Побачимо, як воно по тяжкості, що тяжче. Включайся. Так, і третій це клен. Вони вже сухі. Поїхали, клен ще.
Класно, вообще чудово. Вообще, дивіться. Береза, потім верба, потім клен, де він там, клен? Клен. В принципі, порода майже однакова по, ну, ви поняли, да, по цій штуці. Береза, наче чуть-чуть, ну, вона і товща була, трошечки більше, там на 5%, все. Тобто у нас виходить, все працює, все добре. В принципі, машинка мене радує на всі 99%. Оце трошки, наче воно, як сказати, ну ви зрозуміли. Наче стає, але це не двигун. Це ось ремішок, дивіться. Бачите ремішок? Коротше, ремішок підтягнуть, і воно буде працювати, все буде супер. Так що отак от все, воно лупашить, 80-ку лупашить отлично. От. Да, хтось скаже, вона не мобільна. Приробить колищата і буде мобільна. Але опять скажете, та ні. Але опять скажете, до шнурка прив'язаний. До розетки. Ну, прив'язаний. Дивіться, можна взяти генератор з собою, допустим, якщо десь в посадці. Ну, мені туди шнура хватає. Розумієте? І все. От. А якщо шнура не хватає, береш генератора на 3 кВт однофазний, бензинку, і підключаєш і кльопаєш. Це полторачка двигун, він буде без проблем включатися від 3 кВт станції. Та він холодний взагалі. От. Можна сюди і бензиновий двигатель поставити на 6 коників, на 7, але воно буде тарахтіти на голову. І це вихлопні гази, хочете ви чи не хочете, а вони вихлопні. Будете дихати ними, я не дуже хотів би цього. От. А так, да, генератор поставив там в метрах 10 шнурок, хай тобі там тарабанить, а ти пиляєш. Все, тоді будемо включатися продовжування по цьому циркулярному станку, вже коли будемо пиляти дрова, возити і пиляти. А тут, тут треба зробити отакі от, як ви замітили, бо вони падають сюди, ну це ж не гарно. А зробити такий столик під кутом, і воно собі хай собі падає в кучку. Або навіть в прицепчик сразу. Вообще було б круто. Ну, якось так, да? Клас, взагалі клас. Думав, що ні, думав, не потягне. А нет, потягнуло. Все, тоді до нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, миру. Хай все буде добре. А буде все добре, якщо будемо, ви самі знаєте. Що. Все, всім пока.